Чи є у віруючих біси? Відповідь дає сам Ісус Христос. Він показує, що світ ділиться на три категорії: невіруючі, які увірували, та учні Христа. Ті, що повірили, це раби гріха і дьявола. Ще дві тисячі років тому Христос сказав тим, хто увірував у нього: ви раби гріха, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні. Ті, що увірували, називаються віруючими, але поринають у фільми, ігри, порно і будь-що, тільки не в Слово Боже. У них на всю свою думку. Вердикт Христа прозвучав: ваш батько диявол, і ви хочете виконувати пожадності вашого батька. Він був чоловіковбивця від початку і не встояв у істині, бо немає в ньому істини. Коли він говорить брехню, говорить своє, бо він брехун і батько брехні. Іоанна вісім сорок чотири. Ісус розділив саме віруючих на дві категорії – увірувавши та учні, щоб показати нам, що тільки учні вільні від гріха та диявола. Для цього Господь заснував церкву, де ви, як посудина, занурюєте в Слово Боже і очищаєтесь водою через Слово. На Боже Слово завжди приходить Дух Святий, а де Дух Святий, там свобода. Якщо ви діти Божі, то залишаєтесь в домі Божому назавжди. Якщо ви діти диявола, то біси винесуть вас із церкви, і вибір за вами, ким вам бути. Дивіться канали Салтаненко.